Незалежність мас-медіа надто у такі визначальні для країни часи, як парламентські перегони, стали об'єктом дослідження спільного проєкту Ради Європи та Єврокомісії «Сприяння європейським стандартам в українському медійному середовищі». Учасники проєкту зібралися для дискусії щодо своїх спостережень за роботою українських мас-медіа у розпал кампанії і одразу після неї.
Проблему замало визнати, потрібно знайти способи її вирішення, переконані медіаексперти, які протягом нинішніх виборів вивчали діяльність ЗМІ. До Києва приїхали спостерігачі з усіх регіонів, але не для обговорення моніторингу, його результати систематично оприлюднювали під час виборчої кампанії, а для узгодження подальшої стратегії.
Спробуємо показати, яким чином результати моніторингу можуть бути використані для того, щоб покращити ситуацію з медіа в Україні, оскільки це питання є дуже важливим.
Знані експерти назвали кілька негативних тенденцій у ЗМІ – заангажованість на користь влади чи опозиції, прояви цензури, брак аналітики і засилля розважального жанру. До нього наближалися навіть політичні шоу та новини на деяких телеканалах. Тим часом журналістам, які намагалися подати збалансовані матеріали, доводилося працювати у майже бойових умовах.
Порушення прав журналістів, які були зафіксовані нами в ході цієї виборчої кампанії. Їх було теж дуже багато, особливо вже після виборів, під час ось цього підрахунку голосів, коли там низка журналістів постраждали від дій Беркуту, різних правоохоронних органів. Таких от розслідувань, знову-таки, ми не маємо і звіту, а що з цим робити.
Ще одне випробування ЗМІ фінансами. Спад рекламного ринку змусив шукати заробітків рахунком так званої політичної джинси, сплачених інформаційних матеріалів. Але такі доходи – пастка. Медіа втрачають довіру аудиторії, а з нею і рекламні бюджети, пояснюють експерти. Констатують, на нинішніх виборах свій вплив збільшив інтернет. За оперативністю і вибором інформації він обігнав пресу та телебачення. Аби не втратити свої позиції на ринку, традиційним ЗМІ доведеться докладати зусиль.
Українські журналісти вміють працювати за європейськими стандартами. Це все залежить від політичної волі значною мірою, ну і бажання менеджерів дотриматись тією чи іншою мірою, дотриматись тієї політичної волі.
В першу чергу, мені здається, що потребують регулювання відносини по, по лінії власник і трудовий колектив. Це дуже важливо, тому що ці моніторинги показали, що якість новин може покращуватися, якщо на те є добра воля власника.
Деякі центральні телеканали і справді скоригували свою редакційну політику, зважаючи на результати моніторингу. Принаймні за тиждень до виборів кількість політичної джинси у ЗМІ зменшилася, констатують у комітеті рівні можливості.
Справді, ціла низка телеканалів ішла на зустріч. Інша хотіла, скажімо, зробити це більше з маніпулятивною метою, аби показати, які ми білі і пухнасті.
Цей проект Ради Європи та Єврокомісії – перший досвід такої взаємодії між ЗМІ та моніторинговими групами. Співпраця була позитивною, вважають експерти. Результати моніторингу також врахували і місії спостерігачів від європейських організацій.
ЗМІ, питання навколо їх свободи стоїть дуже високо, скажімо, в такому рейтингу того, що Є С оцінює в Україні. Всі ці проекти, які займалися моніторингом преси перед виборчим, перед виборами, нам дуже допомагали і спрощували роботу, бо нам давали конкретні дані, конкретні цифри, конкретні аргументи, які, звичайно, з якими ми далі працювали.
Медіаексперти наголошують, Monitoryng продовжується. За його результатами стане зрозуміло, як вплинуло завершення парламентських перегонів на редакційну політику найбільших українських ЗМІ.